Колись давно, коли я був пиздюшмеком, для мене відкрилася така штука, як відеоігри, з якими я живу вже близько 12 років, якщо не більше. Я, як і всі діти, заходив в ту саму GTA San Andreas для того, щоб просто покататись по світі та дуже ймовірно, щоб побавитись у фармінг-симулятор. Тільки я не викупав, чому мій врожай розбігається. Але одного дня на ультракориті мого батька я зіграв у демку першого Total War Рим, і як я охуїв від побаченого, така масована заруба і різноманітність юнітів в ті роки просто fuck мій мозок. Так поволі я почав помалу заходити в цю воду, відкриваючи для себе більше і більше цікавих проєктів, калібруючи свій смак у стратегіях. Так я доволі швидко відкинув від себе покрокові стратегії, навіть ігри Total War для мене існували виключно як своя битва, де я моделював сценарії та брав участь саме у битві, бо не хотів розбиратися в усіх цих покрокових штуках. І все одно це було щось не те. Так я дуже повільно, але впевнено рухався в сторону стандартного як хуй з його дефолтними як яйця механіками, а саме видобуток ресурсів, який здійснювався по-різному.
RTS.
Для прикладу, у Володарі Перснів битва за Середзем'я був один ресурс – припаси, і він поповнювався за рахунок видобувних будівель, які працювали автономно. У таких іграх, як Козаки та Age of Empires, про які ми ще поговоримо, було явно більше різних ресурсів, за якими треба було слідкувати, і там з'явилися такі собі робочі юніти, які й займалися видобутком ресурсів. І факт того, що на створення або ж утримання юнітів потрібні самі ресурси, змушував підключати барабашку та думати, що саме тобі зараз більше треба, скільки саме людей відправляти на зазначений видобуток і тому подібне, тільки є маленький нюанс. Якщо ти вирішив зосередитись на економіці і забув про те, що тобі потрібне і військо, ти програв, бо до тебе прийдуть гості, які, якщо не знищать тебе одразу, то відкинуть твій економічний розвиток так далеко назад, що ти більше ніколи не зможеш наздогнати свого опонента. У наступній грі ти вже наче навчився, зайнявся також будівництвом, побудував кілька важливих структур, якусь казарму і наче клепаєш військо для захисту набудованого. Ти розумієш, що розвиток самої бази напряму впливає на силу твого війська. І от, зібравши всю міць в кулак, ти виступаєш в бойовий похід. Тільки через туман війни ти йдеш зовсім не в ту сторону, а через те, що ти забрав всі свої війська з бази, прийшов некий бандит і знищив твою базу. Наступного разу ти вже знав, куди йдеш, але залишив частину війська для оборони. Так, на всякий випадок. В результаті, не дотиснувши ворога, обісцявся, і поки ти клепаєш собі нове військо, він вже стукає тобі тараном у ворота. Так і з кожною новою грою ти вчишся, аналізуєш свої помилки і стаєш кращим. А це я ще ні слова не сказав про трішки ретельніший контроль війська, переваги однієї одиниці юнітів над іншою, мультизадачність в напружених ситуаціях та найголовніше – стратегію гри. Сукупність цих всіх факторів – це і є РТС, тобто стратегія в реальному часі. І мені в мої роки юності подобався саме процес усвідомлення помилок та роботою над ними. Так, сьогодні я умовно відчуваю себе непогано в стратегіях, але мені вистачило однієї катки в онлайні, щоб зрозуміти, хто я.
Я сміття!
Про це ми іще поговоримо, а зараз я б хотів згадати ту саму золоту епоху РТС, яка припала на кінець 90-х та початок нульових. У 90-х роках жанр РТС став популярним значною мірою завдяки технічним обмеженням того часу. Слабкі процесори та відсутність 3D-акселераторів не дозволяли створювати якісні тривимірні ігри, адже рендеринг полігонів і складна фізика були занадто ресурсозатратними. У той час, як шутери мусили використовувати спрайти або примітивну 3D-графіку, РТС завдяки ізометричному вигляду могли виглядати значно привабливіше, використовуючи пререндерні спрайти замість складних моделей. Оперативна пам'ять теж була серйозним обмеженням. 16-32 МБ оперативки у більшості користувачів ускладнювали завантаження великих рівнів і текстур, тоді як РТС зберігали юнітів і будівлі у вигляді простих спрайтів, тобто картинок, що дозволяло економити ресурси. Ще одним важливим фактором було те, що штучний інтелект у стратегіях міг бути простим. Юніти діяли за фіксованими алгоритмами, а опоненти керувалися скриптами, що не потребувало складних обчислень, на відміну від шутерів чи РПГ, де вороги мали реагувати на дії гравця. Крім того, мультиплеєр у 90-х обмежувався повільним інтернетом і модемами. Тому швидкі шутери страждали від високого пінгу, тоді як РТС не вимагали миттєвого реагування і чудово працювали навіть через слабке з'єднання. Нарешті керування також зіграло свою роль. У той час як шутери іще не використовували зручну схему WASD плюс миша, для стратегій мишка була ідеальним інструментом керування, що зробило жанр доступним і зручним для гравців. Саме завдяки цим обмеженням і особливостям технологій РТС змогли стати одним із домінуючих жанрів 90-х, тоді як 3D-ігри ще не могли забезпечити ані якісного геймплею, ані гарної графіки. Занепад жанру РТС наприкінці 2000-х був зумовлений кількома ключовими факторами, які поступово змінили ігрову індустрію та переваги гравців. Головним ударом для стратегії стало зростання популярності консольного геймінгу, дякуємо Sony Боям, адже RTS-ігри традиційно розраховані на мишу і клавіатуру, тоді як консолі мали геймпади, які не підходили для швидкого керування великою кількістю юнітів і мікроконтролю. Розробники почали орієнтуватися на мультиплатформені проекти, де RTS просто не мали шансів на успіх через складність адаптації керування. Водночас розвиток інтернету та швидкісних підключень дав змогу FPS і MOBA іграм стати масовими мультиплеєрними хітами, які пропонували великі матчі та видовищні баталії, тоді як RTS залишалися складними, повільними і вимагали довготривалих сесій. Крім того, зросла вимогливість гравців до графіки, і хоча технології вже дозволяли створювати повноцінні 3D-стратегії, вони програвали візуально більш динамічним іграм по типу Call of Duty чи Battlefield, які завойовували ринок. Ще одним важливим фактором став економічний аспект. RTS-ігри складні у розробці через необхідність балансу між юнітами, економікою та тактичними можливостями, що вимагало більше ресурсів на тестування. Тоді як шутери і екшени могли швидше повертати вкладені кошти завдяки зрозумілішій механіці та більшій аудиторії. Змінилася і бізнес-модель ігор, зросла популярність мікротранзакцій і живих сервісів, які погано адаптувалися до класичних RTS, які продавалися за фіксовану ціну без довготривалих монетизаційних схем. У результаті жанр почав втрачати підтримку великих видавців. Нові релізи виходили дедалі рідше, а колись культові франшизи або отримували слабкі продовження, або просто зникали, поступившись місцем новим трендам, які пропонували простіший, динамічніший і більш комерційно успішний геймплей.
Наразі іще живими стратегіями в реальному часі можна назвати серію Age of Empires та Company of Heroes, хоча друга вимагає більше мікроконтролю юнітами, більший акцент на позиціонуванні та менший акцент на будівництві, ніж класичні RTS. Вдобавок, збір ресурсів відбувається через захоплення точок, тому це трішки інша парафія. Також живою залишається той самий StarCraft, по якому і кіберспортивні турніри проводяться по сьогоднішній день, тільки гра далеко не нова. Наразі це єдина гра в такому сетінгу, яку потенційно зможе замінити Tempest Rising, духовний наслідувач серії Command and Conquer, який виходить вже 24 квітня. Тримаю в курсі. Після всього сказаного я хотів би показати вам і розказати про класичні та не дуже RTS ігри, які залишилися в моєму серці, або ж недавно віднайшли там свій закуток, що вони представляють на сьогоднішній день, як граються та загалом як доживає свої роки цей жанр. Вас же попрошу оцінити відео та вліпити коментар, бо бартер наче непоганий. Почнемо зі свого роду унікального представника цього жанру – Rise of Nation. Унікальний він через дебелу систему епох, тобто починаючи гру, ми бавимося в палички античними людьми за кілька століть до нашої ери, і так поступово за одну гру можемо просунутися аж до новітнього часу та розв'язати йобану ядерну війну. І в результаті, якщо було запущено зазначену кількість ядерних ракет, гра закінчується Армагеддоном, тобто без переможців. Також цікавою геймплейною фішкою є динамічна система кордонів, що додає стратегії територіальний вимір. Міста та військові споруди розширюють межі країни, а контроль над ресурсами залежить від кордонів. Говорячи про ресурси, їх є 6 видів, щоправда, всі вони відкриваються по мірі розвитку. Тобто на старті доступні тільки їжа та дерево, на другій епосі з'являється можливість добувати залізо та гроші, далі на третій епосі стають доступні знання, які після своєї появи використовуються у дослідженнях, здешевлюючи витрати інших ресурсів, і вже ближче до кінця з'являється нафта. Якщо вам здається, що буде достатньо просто наклепати якомога більше селян та відправити їх добувати потрібні вам ресурси, то я скажу хуй. На видобуток є обмеження, і щоб його збільшувати, потрібно розвивати та досліджувати торгівельну галузь. Це та, що зелененька. Але навіть якщо ти все дослідив і не зміг досягти ліміту на видобуток, ти скоріше за все досягнув ліміту населення, яке збільшується за рахунок воєнних досліджень. Якщо все ж ти розвинув воєнні та торгові технології, але видобуток все одно мізерний, чувак, ти не розвивав технології. Так гра змушує тебе поступово вивчати все і плавно продовжувати свій рух далі. Додатково гра має унікальну систему національних бонусів, що робить кожну із 18 націй справді відмінною. Хтось добре реалізовується в середньовіччі, хтось в епоху пороху, а хтось тільки в індустріальну епоху. Від цього тактика на кожній нації буде відрізнятися. Не так кардинально, але все ж. Тактична частина також добре опрацьована. Війська складаються з різних типів юнітів, кожен з яких має свої сильні та слабкі сторони. З переходом на подальші епохи переваги юнітів можуть мінятися, що також підштовхує до планування, кого саме створювати і в яких пропорціях комбінувати війська для реалізації стратегічних маневрів, а не просто спам важких юнітів. У 2014 році гра оновила мережевий код, додавши підтримку Steam, і хоч онлайн у ній іще живий, поріг входу дуже високий для новачків.
Проте особисто для мене це була не проблема, бо я зібрав своїх друзів і разом із ними ми вивчали гру. В результаті досягли плюс-мінус одного рівня і дуже сильно стримувалися, щоб не закінчувати гру Армагеддоном. До речі, при створенні гри є доволі гнучке налаштування правил, починаючи від обмеження епох, закінчуючи сценаріями, які можуть навіть заборонити ті самі ядерки, щоб не почався хаос. Тримаю в курсі. У підсумку Rise of Nation – це одна із найкращих РТС усіх часів, яка вдало поєднує елементи глобальної стратегії з динамічними боями. Навіть якщо враховувати застарілість графіки та інтерфейсу, гра залишається актуальною завдяки своїм унікальним механікам. Моя оцінка 9 патєток з 10. Також хочу згадати діда цього жанру, або ж класичну класику. Stronghold. Перша частина серії вийшла ще коли я в батька в яйцях бовтався, але у 2018 році випустили ремастер, який трішки підтягнув графіку і виправив помилки, які не хотіли фіксити 17 років. Це буквально гра «Будуй, воюй і сосихуй». Навіть не дивлячись на відносну простоту в порівнянні з минулою грою, особисто я так і не зміг посмакувати її сповна. Все дуже просто, але потребує дуже хорошого планування та контролю, бо варто тобі забути на хвилину про харчі і зосередитись на війську, як в тебе почався голод через те, що врожай не вродив, або не встиг вродити, або просто пекарі не встигають пекти хліб для всіх.
Ой, yes!
Як результат, репутація, або ж, як її тут називають, популярність, падає. Люди йдуть, в тому числі і фермери, що вирощували пшеницю, і млинарі, що перемелювали її в борошно, і навіть самі пекарі з'їбались, і все, пиздець, давай по новій. З такої сраки, звісно, можна вибратися, але це займе занадто багато часу, тому якщо грати в онлайні, це автоматична поразка. Якщо у інших іграх, щоб найняти солдата, треба просто поставити казарму і відсипати трішки ресурсів, то тут спочатку треба побудувати хатину коваля, який дуже повільно буде клепати мечі та іншу зброю, залежно що вибрати, потім іншого коваля, щоб той так само повільно робив обладунки, або якщо в тебе не так багато заліза, треба в першу чергу побудувати пасовище, де будуть рости корови, і коли вони виростуть, м'ясник, для якого також потрібна споруда, по одному буде їх різати та добувати м'ясо, а що більш важливо, шкіру. Далі з цієї шкіри буде клепатися легкий обладунок, і тільки тоді ти зможеш найняти солдата, і то при умові, що А. В тебе точно є необхідне обладнання для нього, і Б. В тебе не закінчилися люди, тому що сюрприз-сюрприз, кожна споруда, кожна професія потребує вільної людини. Щоб було більше людей, треба ставити більше хатинок. Для них треба більше дерева, а для нього більше лісорубів. А взагалі, чим більше людей, тим більше їжі вони потребують. Тому ти продовжуєш ставити ті йобані ферми, чи сади, чи поля, поки нарешті не дійдеш того самого йобаного балансу. Але навіть так це не означає, що в тебе буде все добре, бо поки ти зосереджувався на виживанні, люди попросили церкву. Ти її не побудував, і все, популярність впала. Люди пішли, і ти знову опинився в найтемнішій сраці. При новій спробі ти ставиш поля хмелю, будуєш паби, які підвищують популярність, навіть побудував церкву, і все ніби good, але алло, Світлана, люди хочуть тепер собор.
А він настільки дорогий, що ти просто зі страху, що все знову піде по пизді, підіймаєш податки, які тобі мають платити. Це, звісно, викликало недовольство у людей, але ти ж знаєш, що треба просто трішки потерпіти, бо ти майже назбирав потрібну тобі суму, але в якийсь момент наш хміль з'їв довгоносик, мілорд, і популяція знову на дні. Як я вже зазначав, Stronghold дуже проста і складна водночас, особливо для тих, хто не знайомий із серією, проте вона залишається доволі цікавим екземпляром, не дивлячись ні на що. В грі дуже і дуже розвинена система будівництва фортеці, так скажемо. Іноді правильно розташовані башти та правильно зведені стіни можуть зіграти доволі-доволі значну роль. А окрім самих стін можна, наприклад, викопати рів перед ними, що допоможе в обороні, бо при такому розкладі ані драбини, ані підкопники не зможуть бандитським чином пробратися за стіни. В цілому дуже багатогранна гра з неймовірною економікою та будівництвом, але об'єктивно застаріла та взагалі не гнучка система керування юнітами. Моя оцінка 7 пацеток з 10. Але перед тим як закінчити зі Stronghold, я би хотів згадати, як у неї справи зараз. Одне діло стара як світ гра, а друге відносно нова частина Stronghold Warlords. Вона вийшла в 2021 році, тобто 20 років після першої частини, про яку ми говорили. Це була спроба студії переосмислити свою знамениту серію замкових стратегій, перенісши дію зі звичної Європи в середньовічну Азію. Сказати чесно, на мою суб'єктивну думку, переосмислення не вийшло, бо в результаті ми отримали абсолютно той самий Stronghold, тільки в 3D і з новою тематикою. Все. Звісно, нововведення були. Добавили нову систему васалів, тобто на карті є нейтральні лорди, яких можна захопити або силою, або дипломатією, і в подальшому вони зможуть надсилати нам ресурси або ж навіть військо, але не можу сказати, що така новинка виглядає допрацьованою. Загалом про гру я не можу сказати багато, бо награв я мало, але все ж готовий посповідатись. Баланс у грі хуйовий, економіка занадто проста, дипломатія поверхнева, керування юнітами взагалі не покращилося, а кампанія дуже нестабільна в плані важкості. Спочатку йде кілька місій максимально легких, потім щось, що викликає анальний спазм, потім знову простіше нікуди і знову анігіляція сідниць. Графічно гра абсолютно не виглядає на свої роки, анімації також. Курва, Козаки 3 вийшли в 2016 році, виглядають куди краще і граються, особисто для мене, приємніше. Мікроконтроль армії мінімальний, ба більше, юніти поводяться максимально незграбно і тупорило, часто застрягаючи у проходах. Stronghold Warlords – це чесна, але далеко не досконала спроба вдихнути нове життя в серію. Вона цікава фанатам завдяки атмосфері та новому сеттингу, але новачки або шанувальники РТС можуть залишитися розчарованими. Гра має потенціал, але реалізація дуже посередня. 5 пацієток з 10. Тепер поговоримо про більш вдале продовження серії, щоправда, не Stronghold і не козаків, які я згадав і про яких ми ще поговоримо. Age of Empires 4.
Скажу чесно, я не грав в жодну з попередніх частин, хіба що в Age of Mythology, яка була дуже схожа за механіками, тільки відрізнявся сетінг. Найсильнішою стороною цієї гри є її акцент на відмінності кожної з націй. Їх не те щоб сильно багато, але кожна із них реалізовується унікально. Вдобавок, є цілі 4 епохи, крізь які треба пройти. Наприклад, монголи буквально можуть спокійно кочувати по карті, бо кожна із їхніх структур може бути переміщена без будь-яких проблем, та й загалом на цій фракції можна забути про спокійний геймплей рівно на сраці. Аббасиди грають через будівлю знань та не будують ключові для інших фракцій перехідні споруди, що мають свої унікальні бонуси. У китайців своя система династії, яку я так і не зрозумів до кінця, та податкова система, яка дуже допомагає по ходу всієї гри, а особливо в лейтгеймі. Французи і англійці — це просто норміси. Прості як двері, міцні як хуй. Хіба що по відчуттях англійців можна більш комфортно реалізувати як в агресивному стилі, так і в оборонному, тобто вони більш універсальні, але дебелими є обоє. Священна Римська імперія – релігійно-економічний титан, за якого можна доволі-доволі швиденько розвиватися. Там можна клепати священників прямо на старті гри, і вони непогано так бафають як селян, що допомагає швидше збирати ресурси, так і солдатів, збільшуючи захист та атаку. Якщо у Stronghold фракцій взагалі немає, тобто в усіх одинакові юніти, а у Rise of Nation по більшій степені просто косметичні відмінності, то тут прям пиздець. Коли я кажу, що кожна з фракцій реалізовується унікально, саме це я і маю на увазі. Так само у більшості фракцій унікальні юніти, яких тупо немає у інших. І це просто факт мій мозок. Серйозно, якщо б я трішки детальніше розповідав про кожну із фракцій, буквально кожну, це було б повністю окреме відео. Так скажемо, унікальною механікою, на відміну від всіх сьогодні згаданих ігор, є видобуток ресурсів. Я не про сам видобуток, він стандартний як хуй. Я про те, що кожен ресурс закінчується і найбільш гостро стоїть питання золота, тим більше ближче до кінця гри. Зазвичай стандартна стратегія — це видобути якомога більше ресурсів із центру карти, і далі вже можна колупати те, що під боком, але вічно так продовжуватися не може, бо і там ресурси закінчаться, а потім що будеш робити? Гра буквально змушує не просто сидіти на сраці рівно, а йти і відвоювати кожну золоту жилу, бо якщо цього не зробити, ти програв. Також хочу зазначити, що ця механіка допомагає реалізувати затратні по часу, але дуже ефективні стратегії ведення війни. Угу. Я хочу якось легенько зачепити якісь іще аспекти гри, але боюся затягнути з розбором цього вашого Age of Empires, тому просто скажу, що тут не така проста система, як спис б'є коня, кінь б'є лук, а лук б'є спис. Тобто загалом воно так, але тут одних стрільців від 3 до 4 видів, хтось проти легко споряджених, хтось проти важких латників, а хтось, сука, проти всього, але курва дорогий що срака. Схожа історія і у кавалерії, і у піхоти. Є кіннота ефективна проти іншої кінноти, є піхота ефективна проти піхоти, є йобані слони дилетантського султанату, їхню матір ногами хуярив. Подібно до Rise of Nation, тут є фракції, які треба душити нахуй одразу.
Наприклад, Орден Дракону. Їхні юніти дорожчі, займають більше місця, бо тут все ж таки є ліміт військ, але ці суки мега живучі і мега боляче б'ють. Тому людину, яка взяла цей єбаний орден, треба душити моментально і на самому початку, бо якщо дати їй викачати юнітів, його маленьке військо спокійно буде збривати армії у 2-3 рази більше за його. Тому особисто я бачу таких людей якось так. Графічно не скажу, що вона прям пиздець next gen, але серед інших ігор, які я згадав сьогодні, вона найкраща. Звуки точно на найвищому рівні. Як я охуїв, коли спокійно дрочучи в себе на базі, я почув далекі вибухи, крики або ж загалом звуки війни. Як виявилося, мого сусіда взяли в активну осаду, і про це я дізнався саме завдяки звичайним звукам в грі. Age of Empires 4 – це не радикальне переосмислення, але сучасне, продумане і технічно якісне продовження RTS класики. Вчіться, йобаний хуй. Ідеальний баланс між old school духом і новими підходами. Рекомендується як новачкам, так і досвідченим фанатам жанру. Тільки для новачків головне не лізти одразу в онлайн, бо там порвуть сраку. В принципі, як і в будь-якій стратегії. Мені вона сподобалася, бо було дуже навіть весело суботніми вечорами залетіти в катку і відсмоктати хуй у того, хто більше за всіх придручився в неї грати. Сміливо ставлю 9 пацяток з 10, і поволі настала черга дорогих для багатьох козачків. Козаки 3 – це так-то не перезапуск, не переосмислення, а тупо ремейк першої частини на новому рушії. Графіка стала трішки кращою, добавили підтримку 4К, але геймплей буквально на 95% копіює оригінал 2001 року. Можливо, це не надто об'єктивна думка, але як на мене, якщо зрівнювати перший Stronghold і перших козаків, козаки виграють в усьому. Кажу я це не через те, що це наша студія, наше творіння, а стараюсь бути об'єктивним. Stronghold Definitive Edition 18 року зміг стати візуально таким самим або трішечки кращим за перших, блять, козаків 2001 року. Карл. Керування в козаках абсолютно стандартне, таке, яке було в усіх послідуючих RTS, в тому числі Age of Empires та Rise of Nation. По масштабності козаки взагалі на ротик дають всім їм вкупі взятим. В Stronghold можна, звісно, вийти в дуже масовану війну, але, блять, там пів карти треба забудувати фермами і іншою хуйнею, щоб утримувати таке військо. В козаках похуй, поставив млин, на ньому може працювати хоч 50, хоч 100 селян. Головне, щоб свіжо засіяні грядки встигали дозріти. Просто тонна різних досліджень та покращень, як для вояків, так для селян, для будинків, шахт, для всього. Фракцій немало, але зазвичай це по більшій степені, на жаль, звичайний редизайн одного і того ж юніта. Є, звісно, чимало унікальних одиниць, типу крилатого гусара в поляків, єгера та королівського мушкетера у Франції, волонтера в Португалії і так далі. Ще є Алжир і Туреччина, у яких спільна піхота на двох, але унікальна кіннота. А є наша рідна Україна, яка загалом є максимально унікальною. Маленький дисбаланс присутній, українські гетьмани Все живе і не живе, ну і в принципі продовжують так робити. Сердюки є одними із найкращих стрільців у грі, єдине, що немає піхоти ближнього бою, але це не заважає знищувати все і вся на своєму шляху, особливо на повній прокачці. З ресурсів закінчитись може хіба що дерево, але видобути його повністю буде дуже і дуже важко. В усьому решту це буквально найтрадиційніша РТС серед усіх. Одночасно треба встигати економіку наладжувати, армію клепати, робити дослідження, розбудовувати оборону і паралельно відбиватись від рейдів. По факту гру є за що сварити, тому що за стільки років немає нічого нового. Це буквально ремастер перших козаків, що грає проти самої гри, бо для нових гравців інтерфейс просто архаїчний, туторіал відсутній, а та сама кампанія, про яку я не згадував у всіх попередніх іграх, але так сталося, згадав вже тут, одноманітна і монотонна, в принципі, як і гра загалом. Як візуально, так і в плані звуку гра не те, щоб зробила стрибок вперед, це скоріше так, потоптатися на місці. Штучний інтелект дуже дивний, бо іноді легкий бот розвивається швидше і діє агресивніше за складного, що нерідко мене смішило. Козаки треті – це подарунок для фанатів старих РТС. Це не сучасна стратегія з продуманою кінематографічною кампанією чи розгалуженими механіками, це олдскул на стероїдах. Як ремейк, гра ніби пиздата, масштабна, економічно пропрацьована, з достатньою кількістю фракцій, де можна цікаво позмагатися, але відсутність нових ідей, незрозумілий штучний інтелект, високий поріг входу та геймплейна одноманітність відштовхують гравців. Особисто я, як би не хотів дати грі 8 або 9 патеток, через відчуття ностальгії хочу бути більш об'єктивним, тому, опитавши бравих козаків, з якими я у неї гамав, оголошую оцінку в 7 патеток з 10. Говорячи про РТС, важко не згадати старий добрий StarCraft 2. Це максимально швидкісна РТС, орієнтована на контроль і багатозадачність. Тут не треба сильно вникати в економіку, бо тут тупо два ресурси і все. Це допомагає зосередитись на битвах. Якщо в минулих іграх ти можеш відправити військо в атаку і забути про нього, так не треба робити, якщо що, то тут ти, звісно, можеш зробити так само, але для цієї гри прям мега важливий мікроконтроль. У кожного юніта є свої унікальні здібності, і по-перше, треба розуміти, коли їх правильно юзати, а по-друге, це треба робити максимально швидко. Щоб було більш зрозуміло, приведу аналогію. Той самий Age of Empires – це Bentley Continental GT, потужний англійський шик, максимально комфортний та й газу може дати. StarCraft – це, блять, Koenigsegg Regera, яка робить 0-200 за 2,8 секунд. Їй треба 10 секунд, щоб розігнатися до максимальної швидкості Bentley, а StarCraft треба 10 хвилин, щоб закінчити катку. Це, до речі, не те, щоб перебільшення, зазвичай одна гра триває від 10 до 20 хвилин. За цей час в Age of Empires я тільки економіку ледве-ледве налагоджую. Серйозно, якщо глянути на те, як в неї грають відносно серйозні гравці, мені срати хочеться, але менше з тим. Я думаю, ви зрозуміли, що гра пиздєць яка швидка. В грі є тільки три фракції, але прикол в тому, що вони буквально кардинально різні. Террани потребують лютого мікроконтролю, в них доволі складний менеджмент, але самі по собі вони стратегічно гнучкі для гри. В них там трансформерів позапихали. Протоси — це малочисленні чубрики, які беруть технологіями. В них є активні щити, портали і всякого такого. За них важливо ловити правильні таймінги.
Зерги — це тупо м'ясо, при тому вони можуть задавити не тільки числом, в них є доволі потужні чубрики, але все ж реалізовуються вони якраз через величезну армію та швидкий розвиток. Типів юнітів просто багато, як наземних, так і повітряних, і у кожної фракції вони свої. Тобто це все не редизайн, це буквально кожен юніт унікальний, фекальний. Террани зазвичай стрілки, зерги по більшій степені ближній бій, а протоси гібрид. Террани будуються там, де хочуть, ліміт збільшується будиночками, будівництвом займається юніт і клепаються всі в казармах, все як має бути. Зерги будують тільки на ось цій жижі, і на будівництво витрачається робочий, який ніби мутує в будівлю. Ліміт збільшується від спеціального юніта, в якого мутує личинка. Немає жодних казарм, тільки ті самі личинки, які з'являються під ратушами і яких можна перетворити в будь-якого юніта, якщо потрібна структура в наявності, або робочого. У протосів вже будівництво відбувається без участі робочого, і він не витрачається як у зергів. Ми просто задаємо координати, куди нібито телепортується вибрана структура. Будувати можна тільки в межах дії таких кристалів, які також збільшують ліміт. Казарму можна перетворити в портальну хуйню, яка буде спавнити тільки одного чубрика, але зате моментально і будь-де в зоні дії кристала. Тобто, навіть якщо ваша імперія розвинулася так, що півкарти ваші, не дивлячись на те, що казарма в сраці світу, можна спавнити чувачків хоч на передовій, головне кристал. Саме ця асиметрія у фракціях стала візитною карткою StarCraft. Щоб ви розуміли, відрізняються навіть гарячі клавіші на одній і тій же будівлі. Перепрошую, але це біль. Не сильна, бо можна звикнути, але біль. Насправді в неї доволі легко грати, просто важко майстерно освоїти. Хоча вона вже далеко не нова, виглядає непогано і грається так само. В грі є такий собі аркейд, в якому ентузіасти клепають тисячі карт на кооператив, Tower Defense або навіть моба. Коротше, StarCraft наслідував долю Warcraft, в якому в свій час була така ж історія. Після 2020-го Блізи припинили активну розробку нового контенту, але цю роль взяли на себе самі гравці, які навіть випускали неофіційні кампанії. Онлайн живий, кіберспортивна сцена жива, тому гра все ще залишається актуальною. Для багатьох це еталон RTS дизайну, ідеально відполірований продукт, що підійде і хардкорним гравцям, і просто фанатам sci-fi. Я б міг поговорити і про той самий Warcraft 3, але вони між собою доволі схожі. Відмінними є хіба що стилістика та акцент на героях у Warcraft. StarCraft вийшов більш масовий через свою, так скажемо, новизну. Варік же клепався ще в 2002-му, а 3D в той час жерло чимало ресурсів ПК, тому такі то справи. Враховуючи до своєї думки оцінки гри, які ставили самі гравці, я поставлю їй 7 пацеток з 10. І так, мало-помалу ми підійшли кінця. Само собою, це не всі RTS, які ще є на ринку, просто це ті, в які я грав і які дійсно можу описувати та розповідати про них із власного досвіду. Звісно, є такі ігри, як Company of Heroes або Iron Harvest, проте це піджанр RTS, який називається RTT, тобто Real Time Tactic. В цих іграх, окрім мікроконтролю, дуже важливе саме позиціонування, і акцент робиться саме на сутичках, а будівництво бази, якщо є, то воно доволі калічне, тому, на мою суб'єктивну думку, такі ігри не можна називати повноцінними RTS, де економічний аспект та будівництво стоїть на рівні з битвами, а не десь там просто щоб було.
Так само з серією Total War, яку я обожнюю та про яку я згадав ще на самому початку. В грі чудові масові заруби, різноманіття юнітів, це все красиво, круто, але коли кінчається бій, починається покроковий геймплей, тож це точно не є стратегією в реальному часі. Окрім усіх вищезгаданих ігор, є ще купа хороших, але маловідомих стратегій, які не змогли дожити до сьогоднішнього дня. І вони були доволі круті. Взяти для прикладу Rise and Fall, яка нагороджена премією BAFTA у номінації «Найкраща стратегія» і яка була, так скажемо, мертвонародженою. Перед релізом студія закрилася, і її засновник Рік Гудмен, який до цього, до речі, раніше працював над Age of Empires, самотужки закінчив гру та пустив її у світ. Це була мега крута гра з унікальною механікою керування полководцем. Уявіть собі Mount and Blade тільки з режимом стратегії з видом зверху та будівництвом. Для мене це було дійсно fuck мій мозок. Крутий сюжет, хороша реалізація, тільки, на жаль, трішки запізно. Такі випадки не поодинокі, і хто знає, як би все склалося, якби все було зроблено вчасно. Загалом, золота доба жанру стратегії минула. Зараз створюється багато цікавих проєктів, багато покрокових, тактичних стратегій, ще більше містобудівних, серед яких є і наша рідненька гра «Острів». Навіть не дивлячись на те, що все відео було присвячене саме РТС, я не можу не згадати таку круту гру, яку повністю створив один єдиний розробник. Якщо бути точнішим, то розробка почалася ще в 2014 році, а з 2018-го команда складається з 4 людей. Наразі це тільки альфа-версія гри, але те, як вона реалізована і на що спроможна, зараз моя повага. Відсутність сітки будівництва і його максимально детальна анімація, реалізація сезонів, глибока економічна та соціальна симуляція і головне – автентичність. Якщо ви ще не чули про цю гру, вже бігом в Steam купляти. Повірте, вона вартує своїх грошей. Тим більше гра активно допрацьовується, тому потрібно підтримувати розробника, щоб така значуща гра не була закинута, а ставала все краще. Схожого розряду є такий собі Manor Lords, який також розроблювався однією людиною, щоправда під крилом видавця Hooded Horse, що також займається маркетингом. А я нагадаю, Острів робить кілька ентузіастів без будь-якої підтримки, тому дійсно, хлопчики та дівчатка, розвиваємо та просуваємо своє, яке може стати набагато кращим за достатньої підтримки. Сподіваюся, я розповів вам щось цікаве або викликав теплі емоції від згадки якоїсь старої доброї гри, ну або підкинув вам варіанту, що зіграти самому чи з друзями. Прошу вас оцінити відео та написати коментар, щоб підтримати автора та допомогти просунутись тернистим шляхом далі. До нових зустрічей!